Сьогодні ділюся з вами рецептом паски на жовтках. Кожен рік я пробую нові рецепти, але цей років двадцять залишається найкращим. І кожен рік я обов'язково пеку хоча б одну порцію такої паски. Подивіться, яка ця паска м'яка, пухка, волога всередині дуже ароматна. Обов'язково спробуйте і напишіть свої враження.
Всім привіт! Відео буде дуже смачне. Давайте почнемо готувати і не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал.
Ці інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео. І сьогодні я буду готувати із живих пресованих дріжджів. Для вашої зручності також напишу, як готувати сухими швидкодіючими дріжджами під відео. Дріжджі розминаю виделкою, додаю воду кімнатної температури, трохи борошна і перемішую. Підставляю опару в тепле місце, щоб вона підійшла. Десь на двадцять-тридцять хвилин. На опарі вийшла ось така пухнаста шапочка, дріжджі активувались, тож приступаємо до замісу тіста. Всі інгредієнти краще брати кімнатної температури. К жовткам додаю коньяк, спирт покращить роботу дріжджів, залишиться дуже приємний аромат коньяка, але при випічці всі спирти випаруються і таку паску можна їсти і дітям. Не хвилюйтеся. Додаю цукор. Він в мене зберігався разом зі стручком ванілі, тому ваніль окремо додавати я не буду. Добре все перемішую, прямо дуже сильно взбивати не треба, просто щоб маса стала однорідною. Додаю опару, знов перемішую і тепер додаю десь четверту частину борошна. Все перемішую. Тут я забула, що я не додала молоко, нічого страшного, додаю на цьому етапі. Коли всі інгредієнти з'єдналися, додаю залишки борошна. Добре перемішую. Вимішувати міксером я буду пару хвилин, руками місіть хвилин п'ять. Накрийте чашу з тістом рушником і залиште хвилин на тридцять-сорок. За цей час в тісті розів'ється клейковина, відбудеться процес аутолізу, паска буде більш пухкою, пружньою і довше не буде черствіти. Тепер вимішую тісто хвилин п'ять, якщо ви будете вимішувати руками, замішуйте хвилин п'ятнадцять. Тісто буде липнути до рук, але борошна більше не додавайте.
І після цього починаю поступово додавати масло. Я його заздалегідь дістала з холодильника, кімнатної температури, м'яке. Додаю невелику кількість, десь п'яту частину, і добре вмішую в тісто. Коли все масло повністю вмішається, додаю наступну частину. І так замішую тісто до тих пір, поки все масло не вмішається. Тепер додаю в тісто цедру лимону, родзинки, знов добре перемішую. Вимішувати я буду ще хвилин п'ять. Родзинки починають в мене вистрибувати зсередини тіста. Цей процес ви бачили вже в усіх відео по замісу тіста для пасок. Всюди все відбувається однаково. Родзинки пищать і вискакують, тож тісто готове, можна відправляти його на розстойку. Я буду це робити в духовій шафі, в мене режим з парою, тож накривати ємність тістом я нічим не буду. Ви можете просто поставити в духову шафу і увімкнути лампочку для легкого підігріву, або поставити температуру тридцять п'ять градусів. До речі, моя бабуся завжди ставила в духовку вниз ємність з окропом і при розстойці тіста, і при випічці. Це дуже добре вплине на самі паски. Ось так тісто підійшло. Трохи змастила руки олією, обминаю тісто. Ділити буду на три частини. Тісто доволі рідке, подивіться на його консистенцію. Загортаю отак всередину, щоб родзинки не виступали. І відправляю в форму. Форми в мене діаметром і висотою тринадцять сантиметрів. З цієї кількості в мене вийшло три паски. Відправляю їх на розстойку на тридцять-сорок хвилин. Вони повинні підрости майже до верха форм. І тепер відправляю паски випікатися. Випікала я паски тридцять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Режим верх-низ або низької пари, якщо такий є у вашій духовці. І ось такі паски в мене вийшли. Шапочки потріскалися. І за своїм досвідом я скажу вам, що це через те, що дріжджі в мене були занадто активні, занадто свіжі, тому частіше за все я використовую саме швидкодіючі сухі дріжджі. Мені так результат подобається більше. Ось для порівняння той самий рецепт, але я використовувала сухі швидкодіючі дріжджі, і як їх використовувати, напишу під відео. Зазирніть. Я паски буду декорувати, тому нічого страшного. Випікала я паски з вечора, коли вони трохи охололи, ось так запакувала в пакети, щоб вони не так підсихали. І давайте тепер подивимось, яка паска всередині. Подивіться, яка вона м'яка, навіть в формі дуже добре зжимається і повертає свою форму назад. А тепер паску розламаємо. Це просто щось неймовірне. Запах неперевершений. І подивіться, яка волокниста структура. Паска всередині волога. Саме такий результат дуже багато з вас шукає в рецептах пасок.
Дуже-дуже смачно, і цього року, як зазвичай, я пеку одну або навіть дві порції таких пасок. Прикрашати верх паски я буду глазур'ю на желатині, без білків, мені вона дуже подобається і доволі швидко застигає. Рецепт глазурі буде під відео, зазирніть. Також прикрашаю цукатами і горішками. Ось такі нарядні паски в мене вийшли.
Ось таке сьогодні було смачне відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Поставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не загубити наступні смачні рецепти. На цьому я буду з вами прощатися. До нових смачних зустрічей. До побачення!